Йой, адже в Джес сьогодні вечірка, я маю збиратися. Погана дочка краще проведе час із друзями, аніж марнуватиме його на уроки. Цікаво, чим це зайнята моя дочка? Стривайте, вона ж, либонь, кудись збирається. О, матусю, а я тут книжку читаю. Моя ж ти розумниця. Матусю так легко обдурити. Готуєшся до есе? Так, мамо, тоді не заважатиму тобі. Ці книжки такі нудні. Пощастило, що маю план втечі. Слід затягнути міцніше. Так, чи ніхто не дивиться? Настав час іти на вечірку. Обережно. Я майже біля цілі. Так, вийшло. Чи далеко зібралася? Ну ж бо повертайся до своєї кімнати. Ну, мамо, годі. Ну ж бо чимчикуй, не сперечайся з матір'ю. Оце так зануда, Леле. Тримай свій підручник. Я буду поруч і проконтролюю. Теж мені наглядачка. Щось мені кортить поспати. Як же нудно. О, мати заснула. Зухвала дочка Джейн ще та варивода. Це ще що таке відбувається? Відпусти мене! Хутчіше! Що ж робити? Доню, допоможи мені. Я зараз. Потерпи хвилинку. О, виходить. Дякую тобі, моя хороша. Та ж ось, тепер усе до ладу. Привіт, матусю. Йой, доню, тобі треба щось випрати. Я вже все сама зробила. Оце ж ти в мене самостійна. Мамуся мною пишається. А ось кімната поганої дочки більше нагадує кімнату жахів. Пройти цей квест – завдання не з легких. Леле, спокійно. Що це тут стерчить?
Mm.
Йой, так і знала, що у Джейн в кімнаті жахливий безлад. Що коїться? Мамо, чому ти коперсаєшся у моїй шафі? У мене денний сон за розкладом. Іди собі. Так, ну ж, бо наздоганяй його. Що ти зітхаєш? Мамі точно сподобається мій подарунок. Тут усе буде сяяти чистотою. Хороша дочка Зоуї почала прибирання в будинку, щоб порадувати маму на день народження. Я так втомилася. Та це ще не все. У цьому захисному костюмі ти нічого не забрудниш. Я можу бути спокійною, що мій сюрприз ніхто не зіпсує. Ти це серйозно? Лишенько порошинку пропустила. Погана дочка зовсім забула про день народження матусі. У мене геть немає подарунку.
О, маю ідею. Такий милий сюрприз їй точно сподобається. Доню, адже ти пам'ятаєш, що у мене сьогодні день народження? Звісно ж, дивися, що я тобі підготувала. Лишенько, це татуювання? Не можу повірити, що ти таке зробила. Адже це назавжди. Я лише хотіла висловити свої почуття. Мамо, що трапилося? Твоя сестра тепер схожа на злочинницю. Що? Мамо, це ж звичайнісінький маркер. Оце так жарти в тебе. Можеш видихнути, мамо. Я теж тебе люблю, доню. То що, з'їла, слухняна дівчинко? Щось нудно. О, може погратися в приставку? Слід подивитись, що я ще не грала. О, це чудовий шутер. Де ж диск? І тут немає. Ця коробка теж пуста. У чому річ взагалі? Зоуї! Як добре у мене виходить. Агов, це ти взяла мої диски з іграми. Як мені тепер рубитися в приставку? Я думала, вони тобі більше не потрібні. Що ти накоїла? Зараз ти в мене отримаєш. Йой, дівчата, що тут у вас відбувається? Ви готуєте локшину. Мої ж ви розумниці. З нетерпінням чекаю на вашу страву. Кортить скуштувати. Розмову не завершено, сестричко. О, чудово працює! Зоуї, іди но сюди! Нумо пограємо разом. Йой, клас! Мені подобається цей симулятор. Чому ти стоїш? Сідай-но. Трясця, я сіла в щось мокре. Ти просто наче в дитинстві, в мокрих штанцях. Штани я швидко перевдягну, а ось твоя канапа буде сохнути довго. Гаразд, цей план я не до кінця продумала. О, татко прийшов! Дівчатка, привіт, як справи? Зачекайте, у мене для вас дещо є. Так, подивимося. Це твої кишенькові гроші, доню. Мені стільки не потрібно, татку, дякую. А як щодо мене? Для тебе теж є сюрприз. Результати тестів тут суцільні незадовільно. Ось виправиш оцінки, тоді й отримаєш кишенькові гроші. Збагнула? Оце в мене сьогодні вилов. Джейн, зроби на мені знижку, будь ласка. Не сунь мені ці копійки. Ну ж, бо не будь такою Вовою. Цього більше, ніж достатньо. Гаразд, забирай і відчепися від мене. Чудово, дякую. Для поганої дочки ліпше знайти спосіб заробити, аби не вчитися. Добрий день, цю рослину майже не потрібно поливати. Купуватимете? Я просто дивлюся. Ну то йдіть собі, немає тут на що витріщатися. Джейн, ти що, влаштувала із моєї кімнати ярмарок? Навіщо тобі цей мотлох? Швидко зніми ці цінники. Чудово, у мене врешті-решт буде кімнатна рослина. Як ти взагалі додумалася продати мої речі? Шкода, тебе не можна виставити на ярмарок. Ти геть нестерпна.
Ах, пахне просто неймовірно. Хороша дочка Зоуї вирішила порадувати родину вечерею. Так-так, доню, дякую. Ти дуже постаралася. Немає за що. Пригощайтеся. Я з'їм маленький шматочок. Клас, домашня піца. Оце так нечемна. Зухвала дочка смаколиками ділитися не любить. А як щодо мами з татом? Ось, тримайте. Та ж ні, що ти? Ну ж бо спробуйте. Це твій шматочок. Ах, на вигляд такий апетитний. Піца просто смакота. Ви не голодні чи що? Тоді я залюбки доїм. Джейн, допоможи мені на кухні. Помий но тарілки, будь ласка. Трясця, їх так багато. Та, мамо, не пхикай, ну ж бо вперед. Гаразд, наша посудомийка швидко з цим порається. Аж ніяк. Твоє завдання помити посуд руками. Нехай щастить. Це займе багато часу. О, я знаю, що робити. Погана дочка завжди знайде спосіб, як полегшити собі роботу. Це доперемо потім, а наразі час брудному посуду помитися. Ставимо на делікатний режим та очікуємо. Леле, ці тарілки не такі міцні, як я думала. Що тут у тебе коїться? Зрозуміло. Ось тобі нове завдання – склеїти все, що ти побила. Рятуйте! Який макіяж мені сьогодні зробити? Мамо, а що як я побуду твоїм візажистом? Я зроблю тобі приголомшливий весняний лук. Гаразд, гайда. Візьмемо персикові тіні. Припини, не втручайся, ти все зіпсуєш. Я чудово роблю мейк. Дзузьки, ти фарбуєшся, наче стара вампіриха. Відійди геть. Дівчатка, припиніть. Я не завинила, що в тебе немає смаку. Зоуї та Джейн хоч і сестри, втім вони надто різні. Тобі пасуватимуть хвостики. Зробимо начос. Готово, поглянь-но на себе. Справді ж мило. Йой, припини, мій образ справді крутий. Молодці, дівчатка. Нумо привітаємо наших випускників. Я готова отримати свій диплом. Аж ні, вам він цього року не світить, даруйте. Та це ми ще побачимо. Зоуї, вітаю тебе з успішним завершенням навчання. Здається, я маю план.
Я отримаю цей диплом за будь-яку ціну. Джейн, що ти це коїш? Перепрошую. Я піду подивлюся, як вона там. У нас виникли невеликі організаційні моменти. Трясця, як же боляче. Джейн, ти не забилася? Усе гаразд. Я в нормі. Я рада, що з тобою усе гаразд. Та й диплом я все-таки отримала. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!